Духи предків, тіні світлі, кличу вас. Духи предків, тіні темні, кличу вас.
Віртуальність забутих предків – імпресивний світ шаманського походження бронзової доби. У дворику краєзнавчого музею презентували інноваційний проект, головною героїнею якої стала полтавська шаманка. Вона мешкала на наших теренах чотири тисячі років тому. Глядачам представили і предмети з її поховання, які будуть зберігатися у стінах краєзнавчого музею.
Подібні проекти надзвичайно важливі для вивчення нашої стародавньої історії в цілому. Тому і музей відгукнувся на грантовий проект Центру охорони та досліджень пам'яток археології, які підготували його за матеріалами власних досліджень. Це надзвичайно цікавий комплекс, який виявлений в місті Гребінки і вже більше десятка років вивчається фахівцями.
У дві тисячі сьомому році під час археологічної експедиції в місті Гребінка виявили шість поховань. Перші три належали родовому могильнику донецької катакомбної культури, а ще три пізнішому часу представникам інгульської катакомбної культури. Але найбільше тоді зацікавило археологів загадковий шаманський комплекс з численними атрибутами служіння, розповідає директор Центру охорони та досліджень пам'яток археології В'ячеслав Шерстюк.
З шести поховань, які ми там дослідили, чотири в нас стали об'єктами для реконструкцій, чотири з курганом ми зробили в три де-моделі, а одну найцікавішу, шаманку якраз, виготовили в різних виглядах, починаючи з додатку, віртуальним додатком на телефон, саме відносно саме простішим, до так званого WebGL, де таке щось середнє між додатком на телефон і тим, що можна побачити в віртуальних окулярах.
Гості мали можливість побачити і три де-реконструкцію поховання шаманки, і театральну постановку. Актори відтворили весь процес зцілення пораненого воїна.
Ця пані леді Шаманка, їй приблизно двадцять п'ять років. На той момент вона була дуже поважною особою в своєму, в своїй громаді, так би мовити. І навіть от антропологи, які досліджують її намисто, в якому був е, людський зуб, вони кажуть, що вона володіла настільки майстерно своїми здібностями лікувальними, що навіть зараз провести такі операції неможливо без алмазного інструменту.
Вартість проекту близько півтора мільйона гривень, розповів В'ячеслав Шерстюк.
Кожна частинка, це виходить і додаток в телефон, і WebGL так званий, і ві ар-реконструкція, і три де, там різні кошти, все загалом, якщо не помиляюсь, півтора мільйони.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцятому році проєкт «Віртуальні мандрівки пам'ятками археології та історії Полтавщини» потрапив у короткий список фіналістів річної премії проєктів Українського культурного фонду. Тоді проєкт здобув спеціальну відзнаку у номінації «Кращий цифровий продукт».